Казка, смачний носик. Прийшла зима, засипала все навкруги снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу. І вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, той сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок з оченятами гудзиками, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить. Сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже на, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знову морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала.